Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі бестселер е, ну, з акваріумного обладнання. Це насос Atman, китайський виробник, модель А Т двісті два. Чому кажу, що бестселер? Тому що ця модель виробляється ну, дуже багато років е, і продається на ринку України. Ці насоси зарекомендували себе як високопотужні і дуже якісні, які служать роками для вашого акваріуму. Наша модель А Т двісті два – це насос, який е- качає воду, засмоктує її і працює разом з фільтруючим елементом, отаким, тобто одягається е- матеріал, насос качає воду. Таким чином, великий об'єм, велика площа для всмоктування бруду, і таким чином е- ну, більш, більшість акваріумістів обирає саме такий вид фільтрації. В нашому насосі що ми маємо? Насос двісті два, перекачка тисяча двісті літрів в час. На який об'єм? Ну, максимально це літрів чотириста е, можна ставити, але я так в середньому ставлю двісті-триста. Е, Потім потужність двадцять п'ять ват. Ці показники реально будуть співпадати, це, ну, знають багато хто. Далі провід півтора метри, виделка звичайна без заземлення. Є конус на того, щоб одягати фільтруючий елемент. Потім є можливість регулювати поток, тому можна його поставити, якщо потрібно, і на столітровий акваріум, перевевши на мінімум потужність. Далі є можливість крутити наш конус для того, щоб фільтруючий елемент був ближче чи далі від стінки акваріума. Це теж дуже зручно. Потім в комплекті йде насадка на подачу повітря, тобто він може ще допом давати повітря, і насадка, щоб змінювати кут нашої струї. Звісно, що ці насоси повинні працювати повністю в воді з проводом, не переживайте. Ззаді ми бачимо касету таку, на якій є три присоски. Присоски високої якості, роками стоять і не дубіють. Це теж крутой результат. Періодично, час від часу, будь ласка, не забувайте, ми знімаємо кришку ротора І промиваємо наш ротор. Ротор — це елемент, який качає воду, періодично він забруднюється і може заклинити. Тому потрібно, щоб ви інколи це робили. Наш ротор знаходиться не на керамічному стержні, тому цей насос використовується тільки в звичайній воді, не в сольоній. Все. Скільки себе пам'ятаю, то стільки ця модель і виробляється виробником. Тому це такий заїжджений товар, який буде працювати і буде ще і вироблятися багато-багато років. Підведемо підсумок. Насос двісті два надійний, многофункціональний, все тут в мене влаштовує, працює у багатьох наших клієнтів, акваріумістів, друзів. Тому недоліків я, в принципі, тут не бачу. Да, він не самий дешевий з китайських насосів, але тут переваг набагато більше. Посилання на цей насос залишу попід відео. На нашому сайті zoocool точка ю а знайдете дуже багато всього цікавого для акваріума і не тільки. Дякую за увагу і до зустрічі!